Добрий ранок, everybody. Розпаковку вже зробив, тому просто буде огляд. Замовив ось таку от сидушку з AliExpress. Мягенька. Наверно. Вот така от. Текстура прикольна, мені подобається. Тут таке, тут таке, типа шви ось. А саме класне, що тут є, можна поставити блималку. Спеціально для неї кріплення. Пластик такий товстий, вона така важкенька, нелегенька сідушка. Ось такі силіконні вставки. Ось, а там пружини стоять. Ось така бомбезна сидушка. Це я собі взяв її на літо. Ось, буду на літо. Літом буду на неї свою сраку притулять. І ось таку от для сраки взяв штир посидільний. Ось такий от. Для мого дупла, короче. Ось таке. Тут ось регулюється жорсткость. І отак от виглядає. Це я починаю робити обновки постепенно, до літа готуюсь. Замінюю комплектуючі. Тобто буду замінювати. Все, пока.